Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на двадцять четверте лютого двадцять п'ятого року по всіх знаках зодіака. Овни. Для вас королева жезлів. Вам варто брати себе в руки, вам варто взяти на себе, прийняти ініціативу, не боятися активних дій та відповідальності. Чим активніше ви себе проявите, чим більше візьмете на себе справ та обов'язків, тим краще у вас вийде реалізувати поставлені цілі і досягнути успіху. Тому дійте, все у вас вдасться. Не бійтеся доводити розпочати до кінця. Тельці. У тельців п'ятірка мечів. Карта говорить про конфліктність, про напруженість, про загострення можливих уже конфліктів наявних, про те, що може виникнути конфлікт як і в колективі, так і в особистому житті. Взагалі ця карта говорить про те, що ви можете виникнути може дві ситуації: або ви переможений, або переможуть вас. Тому ви самі маєте розуміти, яка позиція для вас краща. Тому дійте, будьте обачні в усьому, будьте обережні, щоб не стати жертвою шахраїв, не встрягнути в конфлікт, в якісь непорозуміння і тому подібне. Обережність зайвою ніколи нікому не була зайвою. Тому дійте і в усьому обережно. І уникайте конфліктів, взагалі різних гострих кутів. Також варто берегтися можливих травм, особливо коли така погода. Близнюки. Для близнюків десятка пентаклів. Вас очікує гарні події, вас очікує реалізація ваших планів, впевненість в завтрашньому дню та стабільність. Ви матимете гарну змогу приділити час своїм рідним та своїм близьким. Зможете будь-яку складну ситуацію виправити в кращу сторону та уникнути багато негативних ситуацій на протязі дня. День гарний, день перспективний і допоможе вам реалізувати поставлені цілі та просто радіти. Раки. Для раків трійка кубків. Гарні новини, гарні емоції, гарні можливості, можливе свято і тому подібне. День гарний, перспективний, але в кінці дня не зловживайте шкідливими звичками. Це може призвести до негативних емоцій та зайвих проблем. Леви. Для левів двійка жезлів. Ви будете в певних роздумах, в певних зважуваннях за і проти. Будете виглядати певну можливу особу. Можливо, хтось має здалеку до вас приїхати, можливо, якісь важливі звістки будете очікувати, чи дзвінки і тому подібне. Але перш за все ви будете в певних роздумах, як вам діяти далі, яке рішення вам прийняти, яке ви маєте прийняти досить-досить обдумано. І розуміть, чи дійсно ви таких серйозних змін хочете, чи ви до них готові і тому подібне.
Ви на вірному шляху, і все вас вдасться, якщо обдумаєте кожний свій крок і будете активні, активно діяти, але обережно. Діви. Для дів шестірка кубків. Гарний день, гарна карта, віщує гарні позитивні емоції. Ця карта говорить про важливі моменти, проведені з вашими дітками, з вашою сім'єю. Також це можливі зустрічі з давніми друзями, з тими людьми, яких ви дуже давно не бачили. День емоційний, день гарний, перспективний, в якому ви реалізуєте поставлені цілі. Терези. В Терезів вісімка мечів, а в Терезів, як завжди. Карта говорить про невпевненість в собі, про невіру в те, що ви робите, про те, що ви самі обмежуєте себе в певних діях. Ви можете багато чого досягнути, якщо повірите в себе і розпочнете діяти. Також ця карта говорить про те, що ви маєте прислухатись до себе, ви маєте прислухатись, тому що ви недаремно не довіряєте певним людям і робите вірні дії для того, щоб виправити складну ситуацію. Також може виникнути загострення якогось конфлікту, якого варто уникнути. Тому вірте в себе, будьте впевнені в собі, щоб не заганяти самі себе в цей глухий кут. Не потрібно так себе і зводити, тому що це дуже негативно може виник, ну, виливатись на ваше здоров'я. Скорпіони. Скорпіонів двійка мечів, недовіра е, до певних людей, і вона не даремна, маєте перевірити інформацію. Також ця карта говорить про певну сліпость. Ви просто не бачите того, що вже давно бачать інші, або просто не хочете бачити і закриваєте на це очі. Чого не варто робити, варто активно діяти. І якщо виникають якісь питання, якісь проблеми, швидко їх реалізовувати. Не давайте їм загостритися, затягнутися в серйознішу проблему. Тому знімайте пов'язку з очей і активно розпочинайте вирішувати поставлені проблеми. А з недовірою до інших, то тут, будь ласка, перепровіряйте свої відчуття. До себе варто прислухатися, стрільці. Стрільців імператриця – це гарна карта, старший аркан, день досить важливий для вас та перспективний. День, в якому ви реалізуєте поставлені цілі, досягнете того, чого, до чого так давно йшли. Це успіх на роботі, це гарна винагорода, це гарна можливість проявити себе не тільки в робочих моментах, а й приділити увагу як і для самих себе, так і для рідних та близьких, які дуже-дуже потребують вас. Козироги.
Для козирогів трійка кубків. Гарні емоції, гарні новини, гарна реалізація ваших планів. Все гарно та вдало у вас пройде. Все як хотілося, але ні в якому разі не зловживайте поганими звичками. Це може бути як і алкоголь і тому подібне, так і якісь зайві витрати також може бути. Тому з цим не варто зловживати. А позитивні емоції – це дуже добре. Водолії. Старший аркан Сонечко – день досить значний та важливий для вас, який принесе вам реалізацію планів, гарні новини, нові перспективи та можливості, гарні пропозиції, які ви, прийнявши, досить успішно зможете реалізувати себе та все, до чого ви так спрямували. Гарний день, в якому будете приділяти увагу рідним, близьким, своїм діткам. День, в якому отримаєте не просто позитивні емоції, а просто насолоду від того, що відбувається з вами. День досить приємний для вас. Рибки. У рибок шестірка жезлів. Шестірка жезлів говорить про досягнення цілей, про ваші успіхи та ваші перемоги, про ваші визнання, про те, що ви зможете легко реалізувати поставлені цілі, якісь проекти, якусь похвалу отримаєте, якусь винагороду, можливо, на роботі, якісь додаткові премії. Але пам'ятайте, що пиха, вона досить негативно може вплинути і на вас, і на ваші майбутні справи. Тому не зазнавайтеся і пам'ятайте, що всі, хто з вами, ваші колеги, ваші рідні та близькі, завжди готові вам допомогти. Допомогти, прийти на поміч в будь-яку хвилину. Але коли ви отак будете вести себе, зазнаючись, то вони можуть від вас відвернутись. Тому не забувайте за рідних та близьких. А день гарний та перспективний. Я бажаю всім гарних новин, всім гарного дня та миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. Бережіть себе, до побачення.